Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Сьогодні переглядаємо комплектацію е, комплектів переобладнання під е, турбокомпресор на двигун Д двісті сорок. Е, Добавляємо комплектуючі, ті, які в нас з'явилися. Заодно і покажемо вам, що ми маємо. Е, Колектор двісті сорок п'ять стандартний, тут нічого немає. В комплекті йдуть прокладочки. Прокладочка під турбіну, потім проставочка під Т К Р шість, під Т К Р сім проставка не ставиться. Втулочка перехідна нашого виробництва, чавунна, не стальна, не прикипає. Робимо трошки збільшений діаметр для заходу в коліно, тому що якщо бувше коліно у вас вже підгорене, вона зайде нормально. Цю трошки по наружі шліфонули і подивились, яка вам потрібна щільність. Розраховуємо і на ремонтні, на беушні, хто замінює, і під нову, щоб підігнали щільність ту, яку вам потрібно. Фланчик переходний на впускний повітряний колектор, теж нашого виробництва, підвод, відвод масла це і підвідний маслопровід, патрубочки до повітроочисника. Зовні він виглядає трошки некрасиво, бо зварні шви назовні зроблені, але всередині там нема ніяких перепон і повітря рухається без завихрювання. Патрубочки сюди ж на повітроочисник і на патрубок перехідний, там інша сторона. Патрубок довгий, це на подачу повітря вже у впускний колектор від компресора. І турбінка. Турбінки маємо, а це Польща Т Х М, і маємо, і ще є у нас в одному екземплярі піонеровська турбінка Т К Р шість. Дивіться, по фланчиках вони трішечки відрізняються, але втулка перехідна у Т К Р шість стає, в Т К Р сім там ще потрібно додатковий фланець додати, щоб установити таку втулочку перехідна. В Т К Р сім вона має е, одинакові діаметри, тут переходні діаметри, більше і менше, і там одинакові. І там потрібно фланчик, щоб вона не провалювалась, трошки інше кріплення. А кому потрібно запчастини до двигунів М Т З, переобладнання під турбіну, з вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Всього найкращого, до нових зустрічей.